Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. До вашої уваги раджу відео щодо Metro Exodus чотири A Gaming та вангування сюжету Metro Exodus два. Як ви розумієте, розробники вийшли на зв'язок, представили Metro S D K Exodus і поділилися своїми враженнями після початку повномасштабного вторгнення. На їхню думку, як їм потрібно розвивати наступні ігри своїх серій, і найголовніше, що вони планують надалі робити. Ну, як ви розумієте, з їхніх тезисів стало відомо, що дійсно вже, мабуть, в Росії чи на Росії не будуть розвиватися події наступної серії метро, тому що дійсно у нас вже є такі відсилки на те, що в попередніх задумках було планування роботи над створенням світу метро в Україні. Це київське метро, навіть були угрупування такі як Хрест і всі, і все інше. Ну і, як ви розумієте, є ще продовження незакінчених ланцюжків сюжетних з Metro Exodus, це як історія Сема, вона продовжиться вже у США, і, мабуть, у новій часті Exodus два будуть реалізовані ці все ж таки ланцюжки, включаючи історію Сема, яка повинна якось також завершитись, чи знайде він своїх рідних, і найголовніше, що в нього буде там в Америці, тому що вони все ж таки у добрій, у хорошій кінцівці закінчилися тим, що дійсно компанія його на підводному човні допливла до Америки. <laughs> А що подальше, як ви розумієте, ми не знаємо. Ну, звичайно ж, окрім того, що чотири A Gaming змінили свою позицію і дійсно вийшли на конкретний зв'язок і на переривання відносин зі старим російським світом, руським міром, так би мовити. Но невідомо, хто буде сценаристом майбутньої частини і чи продовжать вони співпрацю з Глуховським. Ну, якщо брати дійсно до уваги, то Глуховський теж визнав повномасштабну війну, теж він вже знаходиться на поганих відносинах з владою в Ерефії, яка його оголосила іноагентом і так далі. Але все ж таки віра в хороших русських невідомо до чого може призвести, тому що вже дійсно ми бачили з дві тисячі чотирнадцятого року, що планувалися і перемовини, і все інше, але компромісу з Ерефією, окрім дійсно війни, не дос-, не, не довелося досягти. І в даному випадку, якщо будуть події, наприклад, в Україні, що буде сюжетного з того, що Глуховський може сам написати про це, не будучи сам українцем і не будучи в Україні. Ну і, звичайно, чотири A Gaming ще у дві тисячі чотирнадцятому році зробила relocate, переїхала на Мальту, мотивуючи це тим, що там вигідніші умови ведення бізнесу. Можливо, але все ж таки чотири A Gaming номінальна українська студія, вона вже мультинаціональна, і які там фактори вплинуть на розробку подальших частин, ми також досконало не знаємо.
Якщо дійсно братися до сюжету лінійного, то історія Артема завершилася, тому що вони виконали свою місію і ціль, вони знайшли місце для придатного проживання, дійсно вони знайшли місце, яке не забруднене, і можна розпочати будівництво нової колонії. Якщо вже вангувати наперед, то, можливо, дійсно вони якусь вісточку чи самі поїдуть у московське метро і там скажуть, що у нас є локація, приїжджайте до нас. Але це ще не факт, тому що дійсно ми не знаємо подальшої історії їхнього перебування на цьому місці, чи є там конкуренти і все інше, тому що свято міст це пусто не буває. Ну і з історії Новосибірська, ви знаєте, що дійсно два полковники відбулися, це вже логічне завершення історії Мельника. Дійсно, його сюжетна лінія закінчилася трагічно, але все ж таки епічно він врятував Артема, він врятував дійсно свого сина названого, і він віддав йому своє життя, свій антирадин. Ну і, як ви розумієте, тут розробники чотири А Gaming зробили деякі відсилочки. Я на стрімах проходив, це теж бачив, і ніхто, <laughs> ні інший, як роз-, той, хто розбирається трошки у політиці чи цікавився нею, зрозуміє, що Зе Зеленка – це посилання на Зеленського, а більшість команди чотири А Games були проти обрання його на посаду президента України, тому що вони вважали, що попередній президент змінює країну на краще. Ну, вони прилітали з Мальти до Києва інколи і дивилися, що там щось покращилось. Ну, то таке, то суб'єктивне, тому що <laughs> жити в Україні і бачити мимоліть, мимоходом усе, що відбувається, це дійсно різні фактори. Але, як ви розумієте, вже дійсно в нових частинах Metro Exodus дійсно не буде вже Росії, і дійсно буде, скоріш за все, Україна та США. Якщо розробники дійсно сконцентруються на своїй нитці відношення, на, дійсно на тому, що вони вносять політичні, соціальні, деякі все ж таки людські цінності, які вони вкладуть в цю, всі свої ігри, то дійсно вони вже не зможуть дійсно морально робити ігру про Росію, навіть в умовах постапокаліпсису. Тому є розвиток сюжету про історію Сема. Дійсно, його історія буде продовжуватись. І дійсно буде продовжуватись у новій локації, це в США. Але невідомо, чи сприйме вже новий користувач, чи старий поціновувач серії Метро таке продовження, тому що він буде налаштований на гру, наприклад, на розвалинах Росії, але на, на розвалинах, так би мовити, країни під назвою Америка. Ну і що до цього можна сказати дійсно актуального, це те, що історія Сема заслуговує на продовження, тому що він пройшов величезний шлях, і він дійсно врятував не тільки себе, а й думку про те, що можна все віднайти. Віднайти рідних, віднайти батьківщину і віднайти самого себе у цьому світі, навіть в умовах постапокаліпсису. Ну і їхній підводний човен дійсно Це загроза, це загроза з деякого боку для нових територій, до яких вони пливуть, тому що вони озброєні, і на озброєнні в них є ядерна зброя, де вони зможуть її, не дай Боже, застосувати. А добрі руські, як ви розумієте, це не завжди <laughs> так воно і є. Це дійсно наше, наше прагнення, надія на те, що вони є. Але здебільшого кожен двохсотий руський добрий, а не всі вони загалом, чи деякі з них у цілому. Ну і конкретики можу додати, що дійсно чотири А Gaming вийшли дійсно на контактний зв'язок, дійсно вони будуть приймати деякі відхилення, деякі пропозиції від ком'юніті, і вони будуть на зв'язку з своїми поціновувачами, тими, хто від них не відвернеться в умовах нової нашої держави, нової нашої країни і нового, мабуть, світового порядку, тому що дійсно після двадцять четвертого лютого все змінилося. Змінилися ми, змінилася Україна і змінився наш YouTube і контент. Так що так, чекаємо Metro Exodus два, сподіваємося на гарну сюжетну завітушку, за родження нового сюжету і найголовніше, вірте в те, що дійсно все добре відбудеться. І найголовніше – це перемога України, як в фронті, так і в геймінгу. Не забувайте про це. Віра призводить до перемоги. Ну, а якщо вам дійсно сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити у дзвіночок, тим самим підписатися на всі відео, які будуть виходити. Пишіть у коментарях, який ви вважаєте сюжет буде, і нехай прибуде з вами сила.